Вітаю з пасмурного Києва. Мене звати Аня Маневська, і я знаходжуся ні не в ботанічному саду і навіть не у парку Шевченка, а не повірите, у рекреаційному парку з водними об'єктами на Троєщині. Ви здивовані? Ви знаєте, я теж була дуже здивована, коли потрапила у це неймовірне місце, та ще більше, коли дізналася про історію його створення. Саме нею я сьогодні хочу поділитися із вами. Тож ходімо, прогуляємося парком.
Зараз це місце нагадує Централ Парк у Нью-Йорку, острівець зелені і чистого повітря у кам'яних джунглях Троєщини. Тут завжди багато людей, які відпочивають, вигулюють собак, організовують культурні та спортивні заходи, святкують дні народження чи займаються ранковою пробіжкою. Це місце стало улюбленим серед жителів Деснянського району Києва, проте так було не завжди.
Виявилося, що це місце раніше було геть занедбаною пусткою, оточеною недобудованими багатоповерхівками, великою кількістю сміття і зарослі. Саме тому за ініціативи мера міста Віталія Кличка та Київської міської ради було вирішено створити цей новий рекреаційний парк з водними об'єктами.
Також у парку були влаштовані доріжки, розчищена водойма, облаштовані місця для рибалок, спортивний майданчик, громадська вбиральня та багато-багато іншого.
Для любителів спортивного відпочинку встановлено воркаут, а також збудовано багатофункціональне поле для міні-футболу та волейболу. Знаєте, коли прогулюєшся цим парком, то мимоволі в самої з'являється бажання почати бігати зранку чи займатися йогою. Настільки тут крута атмосфера, природа і люди. І мені пощастило поспілкуватися з дівчиною, яка вже багато років мешкає на Троєщині і яка розповість, наскільки кардинально змінилося її життя після створення цього неймовірного парку.
Це Наталія. Зараз вона просто не уявляє свого життя без спорту, але я поцікавилась у дівчини, чи так було завжди.
Я живу тут уже 22 роки. І коли я тут проводила весь свій час в дитинстві, тут абсолютно нічого не було. Ми обходили це місце 10-ю дорогою, тому що ми не розуміли взагалі, що тут відбувається. І коли в 18-му році почалося це будівництво, коли вони його закінчили, воно так надихнуло мене, що я почала бігати по ранках. Я почала займатися спортом, хоча для мене це не такі супервластиві речі, але коли я почала це робити, в мене життя змінилося в кращу сторону. Це так неймовірно, наскільки Озеленення, зміна простору надихає людей до змін. Тому я вам бажаю займатися спортом. Приходьте обов'язково на мої класи. Я скоро буду бігати марафон в 10 кілометрів, і все насправді завдяки цьому місцю.
Також у цьому парку благодійна організація ЮНІСЕФ разом із «Спільно» створила ось таку затишну та безпечну точку для дітей, де працюють професійні психологи, педагоги та аніматори. Тут діти мають доступ до безкоштовної освіти та дозвілля під час війни. А любителі настільних ігор мають можливість пограти в шахи на свіжому повітрі у спеціально обладнаному відкритому павільйоні.
Також у парку збудували альтанку у кримсько-татарському стилі з мозаїчною підлогою. Дизайн мозаїки розробив кримсько-татарський художник-мозаїст Рустем Скибін.
Чарівною окрасою парку є, безумовно, велике різноманіття квітів, дерев та навіть братів наших менших. Тут нерідко можна зустріти білок, качок та лебедів. Та, на жаль, сьогодні жоден з них чомусь не захотів нам показатись. Я вирішила поспілкуватись із біологинею та моєю хорошою подругою Вікторією, яка розповість більше про тутешню флору та фауну.
Привіт, Ань! Вибач, будь ласка, що не вдалося приїхати до тебе особисто і поговорити про рослинний світ дуже крутого місця на лівому березі в Києві, про флору Троєщинського парку, але я скажу пару слів на відео і сподіваюся, що ця інформація буде цікавою і корисною для тебе. А насправді тематика парку дуже цікава і рослинний світ досить екзотичний, як для київського парку, тому що працівники цього місця вирішили висадити рослини, які притаманні саме для Кримського півострову. Це було ще тим челенджем, тому що кліматичні умови в Києві і на півострові дуже відрізняються, і рослинам було досить тяжко пристосуватися до наших умов, але ландшафтно-паркові фахівці класно попрацювали, влаштували спеціальну систему поливу, розташували в самому парку рослини відповідно до їх тіньовитривалості чи світлолюбності, і парк дуже гармонійно виглядає, дуже незвично, тому що там є рослини, які ми не звикли бачити в наших парках, наприклад, такі як самшити, гортензії, ціла плантація лаванди, яка неймовірно пахне і має багато корисних лікарських властивостей. А також навесні там неймовірно гарно, можете приїхати пофотографуватися з магноліями, які так обожнюють кияни. Але насправді магнолії – це не єдині рослини, в цьому парку, з якими можна отримати класні фотокартки. Є така кущова рослина, вона називається спірея. Мало хто знає, що це саме вона, але виглядає вона неймовірно, в неї такий рясний білий цвіт, гілочки повністю вкриті квітками, і я гадаю, що вона по красі зовсім не уступає магнолії. Взагалі, краще самостійно побачити, аніж тисячу разів почути, тому запрошую вас в Троєщинський парк, приїжджайте, фотографуйтеся. Я думаю, що ви не залишитесь розчарованими.
Це місце у парку стало безумовно моїм улюбленим. Тут поряд безліч квітів, запах лаванди, церква красива і можливість взяти з собою смачну каву чи бургер у Макдональдсі. Ось такий райський куточок вдалося збудувати у, здавалося б, тоді ще безнадійній пустці. І закохати у нього просто мільйони киян. Я тепер, безумовно, одна з них. Тож дякую вам за увагу і побачимось у парку.